Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. тридцять перше січня. Приїхав з перегрузки з роботи. І згадав, що в мене закінчились робочі штани. Бляха, одна пара лишилася нормальні, блін. Якраз нормальна погода. А, зараз з вами заведемо Борю. Якщо він не буде виділуватись, якраз проїдемося в Walmart. І купимо мені штанці на роботу. Це повод вигуляти Бориса, бо я думав, куди це поїхати, щоб недалеко. І хочу, хочу, я вже не можу, блін. Хочу покататися. І думаю, куди це поїхати, щоб недалеко. І згадав про Walmart. Ну що, пробуємо. Ну що, не підвів мене, бачите, трошки позахлинався, але завівся. Ну все, зараз їдемо в Walmart. Ось мій красунчик привіз мене на Walmart. Треба його обов'язково замкнути. Ви ж знаєте, який контингент на Walmart гуляє, бля. Чик. І все. Бачите, у нас ще трошки є снігу. Добре, пішов я купляти штани. А, ну що ж, не дешеве задоволення, навіть робочі штани. Дивись, сімдесят шість баксів, блядь. Вранглери купив собі. Давайте подивимося, хто робить вранглери. Американський бренд. Ну, це такі робочі штани хороші, мені подобається ця якість. Такі вони. Одні сіренькі взяв, а одні чорні.
Давай. Та ж, де ти, блядь? Хто тут робить цих вранглерей, блін? Бангладеш, бляха. Стовідсотковий котон. Бангладеш. Зараз буду їхати додому, виберу самий довгий шлях. Блін, ну тільки відчуваєш. Да, воно трошки в Медебеться прохолодно, але, блін, відчуваєш цей всей кайф від водіння Харлея. Борька радісний такий. Виберу зараз саму длинну дорогу додому, <laughs> буду по ній їхати, поки ще не стемніло. Все, Борька дома. Я на місці. Зарядила йому батарейку. Порадувала мене трошечки. І на сьогодні досталь. А ви тим часом пишіть свої враження. Ставте обов'язково вподобайки. Хто не підписався, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Слава Україні і героям слава! Мирного неба вам над головою.